Зараз дуже активно ведуться дискусії, чи вмер зелений тариф з 26-го року. Насправді точної інформації ще немає. Але здебільшого це все рівно просто питання ціни, і зелений тариф буде працювати і після 26-го року. А от важливий фактор, на який дійсно варто звернути увагу і встановити сонячні станції до нового року, це повернення мита на обладнання. З нового року планується повернення мита і ПДВ. Дуже очікувано, що сонячна станція виросте з нового року в ціні. Всі, хто планував заробляти на сонячній станції, зараз найідеальніший час для того, щоб розробити всі прорахунки, проєкти, зарезервувати за собою стару вартість на обладнання, таким чином пришвидшити окупність своєї сонячної системи. Для того, щоб забронювати за собою обладнання ще по старій вартості, писатись на заміри, розробити більш чіткі прорахунки, залишайте заявку на нашому сайті, наш менеджер зв'яжеться з вами. Консультація абсолютно безкоштовна.